Розмова з ректором Держуніверситету імені Франка професором Петром Юрійовичем Саухом тривала майже годину. Цей університет – один із найдревніших навчальних закладів Волині, в державі нині входить у десятку кращих і має тривалі постійні контакти з багатьма вишами провідних країн Європи і Сполучених Штатів.
У нас велика надія на те, що в подальшому буде розгорнуте співробітництво між університетами не лише тими, з якими ми вже співпрацюємо, <coughs> університетами Польщі, Німеччини, Італії, Сполучених Штатів Америки. Ну, у нас, на жаль, швейцарськими університетами мало є такого співробітництва.
На зустрічі з викладачами та студентами надзвичайний і повноважний посол Швейцарської конфедерації в Україні пан Крістіан Шьоненбергер розповів про вищу освіту Швейцарії. Кожен регіон там має свої закони і свої правила освіти, нічим не пов'язані з регіоном сусіднім. Але більшість вишів охоче беруть на навчання громадян інших країн, і коштує воно там дешевше, ніж, скажімо, в Англії.
Es gibt, wenn ich da noch dazu beifügen kann, es gibt durchaus Möglichkeiten, in diesen ersten Kontakt einzutreten.
Організації співробітництва між українським і швейцарським університетами. Швейцарія кожного року надає 7 стипендій, навчальних стипендій для українських студентів.
Es gibt Stipendien. Die Schweiz erteilt jedes Jahr 7 Stipendien an ukrainische Studenten und das macht einen Erstkontakt zwischen ukrainischen Professoren.
Я гадаю, що на цій основі можна було б започаткувати перші контакти.
І в студентів, і у викладачів до пана посла було багато запитань, на які він охоче відповідав. Після такої зустрічі Європа до Житомира стала ближчою.